Доброго дня, шановна громада! Сьогодні ми поговоримо про Міжнародний день світлофора. Більшість нас щодня стикається з таким винаходом людства, як світлофор. А чи часто ми при цьому замислювалися, хто і коли придумав настільки корисне пристосування, що так допомагає регулювати рух автомобільних і пішохідних потоків на наших дорогах? 5 серпня 1914 році в Клівленді був змонтований перший в світі електричний світлофор, який став предтечею сучасних світлофорів. Світлофори мали два сигнали – червоний і зелений, і управлялися вручну спеціально навченим поліцейським, для якого на цьому ж перехресті була обладнана скляна будка. Крім світлового сигналу, перші світлофори були обладнані і звуковим сигналом, як сучасні пішохідні світлофори. В 1923 році, 5 серпня, американець Герберт Морган запатентував свій світлофор. Ним рухала ідея справедливості. Призначення виробу полягає в тому, щоб зробити черговість проїзду перехрестя незалежно від персони автомобіліста, сказано в його патенті. Жартівники перефразували відоме прислів'я: «Бог створив автомобілістів, а Герберт Морган зробив їх рівними». Перший світлофор в Україні з'явився в 1936 році в Харкові. Достеменно відомо точне місце прописки першого українського світлофора. Орієнтовно він був встановлений в районі залізничного вокзалу. В наш час Україна не має особливих бар'єрів у спілкуванні з рештою світу і, відповідно, не відстає від загальносвідомих трендів, наприклад, в управлінні дорожнім рухом. За даними ДАІ, в нашій країні в експлуатації знаходиться понад 4,5 тисячі світлофорів. Цей пристрій став невід'ємною частиною нашого життя, що допомагає зберігати життя тисячі людей щодня. Світлофори впливають на безпеку пішоходів і водіїв, організують рух у великих містах і навіть допомагають зменшити викиди шкідливих газів, зменшуючи час простою на світлофорах. Закон вулиць і доріг – це правила дорожнього руху. Він дуже суворий і не передбачає, якщо пішохід або водій іде або їде вулицею, не дотримується цих правил. Будь ласка, дотримуйтесь цих простих правил, і ваше життя буде у безпеці.